Доброго вечора, шановні підписники пабліку «Палітра Буковини». Як і обіцялося, зараз відбудеться розіграш квитків на концерт Океан Ельзи в Чернівцях. Ми зробили все можливе для того, щоб вибір переможця був максимально прозорим і справедливим. Наберіться терпіння і слідкуйте за процесом. Ви бачите список учасників, які зробили репост. Він пронумерований у довільному порядку. За допомогою сайту random випадковим чином буде обране число, яке відповідатиме номеру переможця розіграшу.
Воно знайомить мене з тобою. Нотами звучить у моїх думках. Ей! В голові у мене літо, я зайшов у ботикіто, я замовив там мохіто, і як раптом тут і ти, швидко стали плани явними, а рухи мої плавними, і було тепло там, де ми так близько до мети. Два мохіто, між нами буде літо. Два мохіто, навколо ботикіта. Два мохіто, між нами буде. Ей, неподібні наші бачення на море й телебачення. Хіба то має значення, коли уже ніяке? Ми не хочем зупинятися, ми будем обійматися, очима напиватися, ловити кожен знак. Два мохіто, і між нами буде літо.
Дякуємо всім підписникам пабліку «Палітра Буковини» за участь у розіграші. Чекайте на нову палітру новин. Залишайтеся з нами.